Всім привіт! З вами Tatiana Tapero і це другий бонусний урок курсу «Дизайн для сайту» в редакторі Canva. На минулому уроці ми з вами розбиралися, як можна створити мобільний дизайн для сайту, тому що в кожного дизайну для сайту має бути мобільна версія у форматі P N G, P D F чи в будь-якому іншому, для того, щоб його потім можна було відтворити вже на ресурсі, де буде встановлено сам сайт. Також ми з вами розбирали, як можна завантажити у форматі P N G е, наш дизайн, а потім об'єднати його за допомогою фотошопу в суцільну картинку. Якщо ви це пропустили, обов'язково подивіться. Взагалі я вам дуже раджу додатково освоїти Photoshop, тому що цей редактор вам буде дуже потрібен в подальшому в роботі дизайну, з дизайном. Сьогодні ми з вами поговоримо про інше. Сьогодні ми поговоримо про оцю кнопочку. На початку нашого курсу я розповідала, що пізніше я вам покажу, як можна нею скористатися. Наразі, якщо ми перейдемо на наш опублікований дизайн і натиснемо на цю кнопочку, нічого не відбудеться. Але коли ми створювали сторінку соцмережі, ми до наших іконок прив'язували посилання. Тому те саме ми зараз зробимо і з нашою кнопкою «Приєднатися». Якщо ми перейдемо на наш дизайн і перейдемо в пункт соцмережі і натиснемо, наприклад, YouTube, то нам відкриє наш YouTube. Те саме буде з кнопкою «Приєднатися». Що ми можемо до неї під'єднати? Соціальну мережу чи що? Ми до неї можемо під'єднати нашу Google форму, тому що будь-який сайт в першу чергу збирає для вас контактні дані ваших клієнтів, для того, щоб ви могли з ними потім зв'язатися, обсудити якісь умови співпраці тощо. Нехай це буде ваш клієнт або клієнт вашого клієнта, тут же не суттєво, але головне, що ми до цієї, до цієї кнопки можемо приєднати нашу форму. Як створити форму? Google форма створюється в Google диску. У кожного, в кого є пост, пошта Google, є Google диск, де можна натиснути на оцей хрестик «Створити». Обираємо Google форму. У нас відкривається початкова форма. Вона зараз не має назви, ми можемо її змінити. Отак, змінили, чудово. Тепер ми тут можемо налаштовувати наші пункти. Зазвичай Google форма, як і будь-яка інша, націлена на те, щоб збирати контактні дані та інформацію про те, Чого саме бажає е, той, хто до вас звертається, потенційний клієнт або лід, як його ще називають. Збираємо електронну форму, телефон. Ці рядки, звісно, робимо обов'язковими. Телефон. І ще ім'я. Так. Зараз тут у нас, ага, коротка відповідь, отак. Можемо тут налаштувати, як саме нам потрібно обрати, які пункти. Телефон, ім'я. Обов'язково відмічаємо обов'язково. І додатково повідомлення. Цей пункт теж можемо лишити обов'язковим, але це, власне, не є обов'язково насправді. Тому що не завжди люди пишуть повідомлення. Зазвичай вони просто лишають свої контактні дані і чекають, що з ними зв'яжуться. Базова форма виглядає так, можна її налаштувати, додати зображення. Давайте подивимось, беремо таке синеньке, додати, одразу зараз підтягнуться кольори. Є. Тут можна замінити стилі тексту усі. У відповідях е, можна зв'язати з таблицею. Так вона і підтягнеться за назвою нашої форми. Створити, натискаємо, створилася таблиця. Тут будуть зберігатися наші контактні дані, повідомлення, ім'я, телефон та електронна адреса. Налаштування інші. Так, переглядаємо усі налаштування. Добре. Добре, добре. Можемо переглянути її попередньо, як вона виглядатиме. Так вона виглядатиме. І натискаємо, ще, може, три крапочки, подивимось, що у нас тут є. У нас тут навіть є редактор сценаріїв. Це додатковий сервіс від Google. Тут теж можна багато чого створювати, але тут потрібно вміти писати код. Тому і код, якщо ви цікавитесь сферою ай ті в цілому, а не тільки дизайном, ну, теж бажано знати.
Добре, тестову форму створили, натискаємо «Надіслати». І ми можемо надіслати на електронну пошту, вбудувати нам видає скрипт. Скрипт нас не цікавить, нас цікавить посилання. Ми тут натискаємо «Скоротити ю ар ел-адресу», така коротенька виходить. Копіюємо її. І що робимо далі? Правильно, йдемо в наш дизайн і сюди під'єднуємо наше посилання. Готово. Тепер ми опубліковуємо наш сайт вже вдруге. Зараз він подумає трохи. Гарна цитата від Стіва Джобса. Чудово. Перейдемо на наш сайт. Секундочку. І ми вже бачимо, що тут у нас стала активною кнопка. І коли ми її натиснемо, в нас відкриється наша Google форма. Коли ми її заповнимо, натискаємо «Надіслати». Надіслано. Перейдемо в нашу таблицю і побачимо, що у нас є час заповнення. Одразу висвітилася електронна пошта, телефон, ім'я і повідомлення. Це дуже зручно. Зазвичай тут у формі можна налаштовувати, щоб е, ви отримували повідомлення про те, що вам надіслана форма. Так. От, отримувати сповіщення електронною поштою про нові відповіді. І тоді ви будете отримувати сповіщення безпосередньо на свою пошту. Ну, власне, з Google ми розібралися. Питання, що робити з цією таблицею, на що вона вам? Ну, крім того, що вона корисна, ви можете подивитися, хто, де, коли, навіщо. Корисна вона тим, що ви ж можете прив'язати до свого дизайну не просто Google форму, а ще й форму від сі ар ем. Є така система, як HubSpot, де ви можете створювати різні форми. Тут взагалі багато чого можна створювати, і сайти, і листи, багато всього. Але форми тут теж можна робити. І тут теж можна їх додавати за допомогою посилань. Скопіювати Я відразу перекидаю редагувати дизайн. І замість цієї Google форми ми вставляємо нашу форму від HubSpot. Готово. Опублікувати. Повторно опубліковуємо його. Опублікував. І якщо ми перейдемо на наш сайт опублікований, оновимо його і натиснемо «Приєднатися», у нас вже відкриється не Google форма, а форма від нашого HubSpot. Це дуже зручний сервіс на той випадок, коли ви, наприклад, хочете мати свою власну сторіночку, але при цьому ви не маєте можливості збирати ліди клієнтів, їхні контактні дані і спілкуватися з ними через сайт за допомогою звичайної форми, які ми всі звикли бачити. Ви можете дозволити собі або опублікований сайт у Canva, де можете підв'язати посилання до певних кнопок, або ви також можете створити собі маленький сайт безкоштовно, на безкоштовній основі в такому сервісі, як SendPulse. Про SendPulse я вже розповідала, також попередньо подивіться мої відео на моєму каналі. Тут теж можна створювати гарні лендінги і на безоплатній основі тут можна додавати кнопки і до кнопок прикручувати посилання, так само, як і на сайті візитці. Ще раз повернемося до нашої таблиці. В чому ж її користь? Давайте припустимо, що у вас в цій таблиці вже доволі багато контактів. Але ви вирішили підключити до свого невеличкого сайту сі ар ем, сі ар ем HubSpot. А що ви можете, ну, як ви можете імпортувати ці контакти в цю систему? Це можна зробити за допомогою імпорту такого, цього ж таки файлу. Ви його зберігаєте, скачуєте собі, натискаєте «Завантажити», «Імпортувати», «Завантажити». Microsoft Excel або сі ес ві, ну, загалом Microsoft Excel обирають. І в цю систему ви можете завантажувати вже цю таблицю, і всі контакти автоматично у вас тут продублюються з відповідними примітками, тобто адреса, телефон, ім'я і повідомлення. Все це у вас тут продублюється. Якщо вам цікаво побачити, як імпортувати контакти в систему HubSpot, поставте вподобайку або напишіть коментар.
Що ж, головні тези про те, як можна додавати посилання на форму на безкоштовній основі, так, коли ви тільки починаєте, ще не маєте змоги оплатити хостинг або підключити власний домен, ви вже можете створити собі, в принципі, повноцінний сайт, вже можете почати створювати дизайни на замовлення, вже можете під'єднати контактну форму за допомогою посилання, я вам показала аж два сервіси, і, власне, почати розвиватися та, ну, звісно, заробляти гроші. Але в першу чергу створення дизайну для сайтів, креативів для будь-яких інших цілей, рекламних кампаній тощо, це в першу чергу велика творчість та натхнення, чого і вам бажаю. Якщо вам сподобався мій курс, обов'язково залиште коментар під цим відео, поставте вподобайку, підпишіться, бо попереду я ще буду записувати багато-багато цікавого. Ну що ж, ми з вами великі молодці, ми з вами створили гарний дизайн, мінімалістичний, з красивими елементами, зробили його навіть мобільну версію. І думаю, що наш з вами результат дуже-дуже позитивний. Приємно було з вами працювати, приємно було вас навчати. З вами була Tatiana Tapero. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім па-па!